I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my
Вітаю, друзі! Ну що, настав час збирати вже Еліту Select. Зараз вже в комбайні розпочали. Подивимось зараз втрати, вологу, натуру. Все як то кажуть. Що в нас по соняшнику? Значить, попередник кукурудза. Після збирання кукурудзи в осінь нічого ніхто не робив. Весною перед посівом ніхто нічого не робив. Посів 55 тисяч на гектар. При посіві добрив не було. Глибина посіву 5 см, сіяли 18 квітня. Після посіву гліфосат з ґрунтовим по середній нормі і геліантекс. По факту маємо те, що маємо. Соняшник, ну, без добрив, звісно, натура, я думаю, великої тут чекати нема сенсу. По опадам 37 мм за весь період вегетації. Це навіть 37 з 24 березня, тобто це рахуй за рік. І спека 50 градусів. Зараз подивимось, що буде, не знаю ще. Але в середньому от в районі збирають десь 20 центнерів врожайності соняшника. Побачимо, що покаже Еліта Селект. А ось, друзі, пам'ятаєте, мачак був? Застрягав пан Миколай на жнивах. Вон, бачите? Зробили в одну сторону, проїхали, зараз йдемо в іншу, половину гона пройшли десь метра 400. Ну не знаю, ну десь на рівні двадцятки, я думаю, дає, а на цей рік це супер. Зараз все одно порахуємо натуру. Волога 6%, в принципі, навіть трішечки пересушений він іде.
You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life.
Друзі, будемо висипатись. Перший бункер набили. Коло зробили, в принципі, майже повний. Зараз будемо дивитись, рахувати. Шляпки, бачите, під край взагалі тут доволі непогані.
Ruined my life.
I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I
Ага, спасибо. Опана! Берекетик. Так. Ну що, друзі, з пилу з жару. Зараз будемо міряти натуру, але натура, я чую, великої не буде.
don't feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my
Ось так десь. Плюс-мінус. Так. 400 грам. Бомба, хочу вам сказати. Звісно, маловато, якщо ми от косили досліди там і побільше було. Але тут добре нуль, взагалі нічого. І по нулю нормально. 400 грам натура. В принципі, все, пісня, як то кажуть. Пісня. 400 грам. Так, зараз мене Андрій засипе. Ось такий берекет. Ну, в принципі, шляпки непогані. По висоті бачите самі. Не знаю, комбайн пішов, Андрій жнивує. Ще побачимо, що та як. Цікаво, звісно, що він дасть. Еліта Селект.
I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I feel like this is all a dream. But when I wake up, look around, this isn't even make believe. So I sit in the corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs, by time I find a remedy. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my
Так, ну що, Андрій їде повним. Набив Нью Холланда. Зараз висипаємо. Я думаю, цифру врожайності ви бачите зараз великими білими цифрами і літерами на екрані. Скільки насипала Еліта Селект. А ми будемо висипатись.
Все, друзі, завершаємо Еліту Select. Останній прохід біля наступних гібридів на демо, які теж будемо зараз жнивувати. Цифри врожайності ви вже побачили, натуру ви вже знаєте. Тому, в принципі, я думаю, коментарі додаткові не потрібні. Все, друзі, дякую за увагу. Відкосили Еліта Select. Врожайність ви все знаєте. Всім бажаю гарних жнив. Багатьох вже вони завершуються. Хтось вже завершив, хтось тільки починає. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, вашу думку. Все, бувайте, всім всього найкращого. Підписуйтесь, головне. То багато людей дивляться, а не підписуються.